На останній хвилині вже в тебе влучили, ну прикро. Ну, <laughs> це футбол, так, але дуже прикро, що на тому місці.
Так, опинився я, бо там дуже мало було місця, щоб увернутися, і тому влучило в мене. Я вважаю, що може, якщо не влучило, то може би і залетіло би туди.
На табло 2-0, ну, напевно, не той результат, на який, якщо посправді награв сьогодні Кривбас, не вийшло забити, і це, напевно, прикрі нулі.
Так, звичайно, ми хотіли виграти, але були моменти, як і у Інгульця, але я вважаю, що у нас було трохи більше моментів, тому ми заслуговували на перемогу сьогодні.
Особисто в тебе там два таких чудових підходи, чи засмучений, що замкнути не вийшло?
Звичайно, засмучений, тому що хотів забити і щоб команда виграла. Але такі моменти, я вважаю, що треба реалізовувати. Будемо над цим працювати. Трохи техніки не хватило, щоб в моменти, коли треба забити, ми то вище, то мимо.
Ініціатива була на нашій стороні. Перший тайм ще добре грали, але не було останнього пасу. Та й в другому таймі те ж саме, не знайшли цей останній пас і не змогли забити. Там пару моментів було, а так нічого особливого. Засмутився за що того, що не забив, а за що того, що ми повинні були перемагати цю команду, я вважаю. І у нас все для цього було, ми це не зробили.
Кривбас нічим таким не здивував. Ми знали, що два центральних захисники Кривбаса, вони що в Тіми, що у Безкровайного ліва нога робоча. Тому ми старались більше заганяти в правий фланг. Досить непогано ми це робили. Були моменти, коли він обрізався, і в нас були досить непогані контратаки. Але знову ж брак техніки, досвіду останньої передачі нам не вистачало. Звичайно, ми грали на перемогу, але так як по ходу матчу складалася гра, то що у нас була червона карточка, то, скажімо так, більше плюс, чим мінус для нас. Звичайно, гра була цікава, що у нас були моменти, що у Кривбаса були моменти. Скажімо так, мені, на мою думку, у нас було більше моментів, тому що і в першому таймі досить непогано пробивав Резепов, і в другому таймі Смоляков дуже здорово зіграв ваш голкіпер. І у Кривбаса були моменти, теж в другому таймі штанга була. Але справді, якщо 0-0, значить досить добре зіграли воротарі.
І чи задоволені результатом?
Ну, з того, що складалося на футбольному полі, то, звісно, задоволений, тому що в 10 закінчувати гру і в таку гру. Але я скажу, що по моментам там два такі убойственні моменти було, що ну, цей футбол, за що ми його любимо, що він непредсказуємий. Поэтому, ну, Я вважаю, результат сьогодні закономірний, як і для сусідів, як і по грі, як і взагалі.
Правда, що матчі з Олександрією та Кривбасом для вас особисто викликають таку емоцію подвійну?
Взагалі ніякої, як обичний матч. Діло в тому, що мені просто приємно побачити тут сусідів, друзів. І от ви сьогодні побачили, приїхав і президент, і віце-президенти, і як керівник підприємства, і я з ним общаємося. Тому ну просто приємно, що приїхали, поговорили, пообщались. Мені завжди приємно зустрічати гостей.
На віп-трибуні чи запитували, чи спілкувалися, чи ділилися, можливо, рецептом наступна гра у Кривбаса з Динамо? Ви знаєте, як їх обігрувати? Чи спілкувалися на цю тему?
Ні, рецепт дуже простий. Треба боротися на кожному квадратному метрі футбольного поля і робити з нього, як вроді воно перекультивіроване чи переоране. Тоді це буде результат. Саме головне – агресія, самоотдача і все. В «Динамо» вони думають, що вони всі великі, вони думають, що вони всі виходять як мажори на такі команди. Там це і з нами те саме вийшло. Просто недооцінка. Вони з нами виходять з такими, як ми, скажімо, вони виходять, думають, що ми зараз на блатной педалі їх переїдемо та все. А виходить, що ми прийшли, хлопнули їх 2-0 та й поїхали. До речі, що розказували там, що чого Поворознюк поїхав в Інгулець і дома, і там першу гру грав у Києві, другу грав, і ми зараз із Шахтером будемо грати во Львові. Це я попросив Шахтер, щоб ми зіграли во Львові. Так вони думають, що якщо ми граємо там дві ігри, то що вони не їдуть, значить ми домовилися. Ну, ми поїхали, Динамо хлопнули 2-0. Тепер ще залишилося хлопнути цих Шахтер, щоб просто зрозуміли, що ми граємо завжди в чесну гру.
Ви задоволені то, що відбувається в команді?
Ну, я не хочу говорити зараз про Інгулець, тому що кожен хвала своє болото. Скажімо так, я радий, що я впевнений на 99,9, сказав би, це було б неправда. Я впевнений на 200%, що ми останемося в вищій ліги в УПЛ. А що касається Кривбаса, то я це говорив іще з перших турів, коли всі говорили, о, там внизу, там турне близько, я їм казав, що Вернидуб зробить команду, яка буде боротися за Єврокубки. Так воно в другому колі вийшло, і всі це побачили. Я за об'єктивність, і я казав і кажу, що Кривбас – це та команда, яка буде боротися на слідуючому році за Єврокубки.
Далі Динамо, можливо, команда не так біжить, як і раніше, і тим не менш це Динамо. З якими думками, чи ще рано, чи все ж таки Динамо вже в голові десь прокручували?
Ну, гра закінчилася, вже потрібно готуватися на наступну гру. Наступна гра з «Динамо». Така ж команда, як і всі. Легко ні з ким не буває. Це все.